Ну що ж, дівчатка, що вам сказати? Половина нашої гри пройшла, і сьогодні я вам буду вже давати шосте завдання. І спочатку ми, як завжди, визначимо норми. Три норми і на наступний тиждень. На шостий тиждень. І так, перша норма шістсот. Далі, далі, наступна норма чотириста. Добре. Так, і остання, і остання яка норма в нас? сімсот. Ось такі невеличкі норми, я скажу, ну, зазвичай в нас побільше. А яке ж завдання? Що у нас тут? Наша коробочка і наше наступне завдання. Синій або помаранчевий. Угу. Ось так, дівчата. Е, друге, де є вода або небо. Ой, ну то взагалі ви точно знайдете. Я впевнена, у вас таке є. А третє, де є орнамент або якесь свято. Дівчата, свято, це може бути щось пов'язане з Новим роком, Різдвом, Великдень, е, може день народження в кого якесь там десь щось таке, може щось інше зі святом пов'язане. Так що шукайте. А може орнаменти, це можуть бути і семплери, і на якомусь одязі якісь орнаменти бувають, і на меблях, якщо щось є таке, і навіть десь на вулицях теж орнаменти бувають. Так що шукайте, де там у вас щось таке сховалося. Дівчата, всім легких хрестиків.